Національний мультипредметний тест 2024. Чого очікувати цьогорічним випускникам? 14 березня 2024 року розпочнеться реєстрація для участі в цьогорічному національному мультипредметному тесті. Учасники зможуть зареєструватися в безпаперовій формі через спеціальний сервіс на вебсайті Українського центру оцінювання якості освіти. Потрібно створити персональний кабінет. Першим етапом реєстрації є внесення особистих даних абітурієнта.
У цьому персональному кабінеті він вводить свої особисті дані. Це буде прізвище, ім'я по батькові, так, ідентифікаційний код, все те, що засвідчує особу. Хочу наголосити, що це обов'язково ще потрібно буде, крім того, що ввести, зробити скан-копію або фотокопію цього документа і завантажити. Там все буде підказочки, там кожен крок і є підказочка, що зробити.
Важливо мати реєстраційний номер картки платника податків і документ, що підтверджує особу. В разі відсутності паспорта чи іншого документа в абітурієнта має бути довідка чи офіційне підтвердження його відсутності, говорить Світлана Чернякова.
Якщо ідентифікаційного коду є такі випускники, які не мають, то тоді треба завантажити той документ, у якому записано про те, що у абітурієнта немає ідентифікаційного коду. Тобто це може бути якась відмітка в паспорті, в свідоцтві про народження і так далі. Зареєструватися, от раніше випускники могли зареєструватися за допомогою свідоцтва. Зараз усі отримують паспорт. І свідоцтвом зареєструватися можна тільки тоді, коли паспорт десь втрачений і є рішення суду. А так ні, тільки, значить, практично по паспорту йде реєстрація.
Крім того, учасникам слід визначити категорію випускника.
Другий такий крок – це обов'язково треба буде вказати, чи це випускник минулих років, чи це випускник цьогорічний, який закінчує 11 клас або навчається, ну, отримує загальну середню освіту у коледжах, так, у першого-другого рівня акредитації вищих навчальних закладів.
Якщо вступник навчається на третьому чи четвертому курсі коледжу, то він вже не є цьогорічним випускником. В такому випадку він має надати свідоцтво про закінчення повної загальної середньої освіти. Третім кроком реєстрації буде вибір четвертого предмета, який абітурієнт буде складати.
Всього здають 4 предмета на національному мультимедійному тесті, воно все загальне йде, але 4 предмета. Тобто українська мова, математика, історія України – це 3 обов'язкових предмета, які будуть у цьому сервері, і їх не можна буде не зняти, їх треба просто підтвердити. А от четвертий предмет уже абітурієнт повинен вибрати сам.
Цим предметом може бути іноземна мова, географія, фізика, біологія чи українська література. Це залежить від того, в який вищий навчальний заклад вступник буде подавати документи. Далі абітурієнт вибиратиме населений пункт, у якому складатиме мультипредметний тест. Також важливо те, що учасники, які навчаються за кордоном, повинні вказати цю інформацію під час реєстрації.
Наголосить хочу на тому, що у нас є учні, Які навчаються зараз за кордоном, але ще дистанційно навчаються в наших закладах України. Тому там їм треба слід буде вибрати навчальний заклад України, а не заклад закордонний.
Зокрема, якщо абітурієнт вказує закордонний заклад освіти, він повинен надати нотаріально завірений документ, що підтверджує здобуття повної загальної середньої освіти за кордоном. Також вступник має право обрати мову, якою буде складати національний мультипредметний тест.
Треба буде вказати мову для розв'язання тестів. Ну, в більшості це зрозуміло, що буде українська мова, але інші предмети можна переводити, там будуть переведені на мови національних меншин. Тобто, значить, можна вказати і мову буде зрозуміло, крім української мови, так, і української літератури, яка йде безпосередньо на українській мові.
Після надсилання на обробку реєстраційних даних і документів потрібно слідкувати за своїм особистим кабінетом, адже окрім повідомлення про успішну реєстрацію, може бути повідомлення про виявлені недоліки у внесених даних.
Потім уже буде зазначено в персональному кабінеті, що відмітка про те, що абітурієнт зареєстрований. Якщо щось не так, то обов'язково в кабінеті прийде, що треба зробити абітурієнту і що йому завдання, що треба усунути, що треба виправити, що треба додати.
По завершенню тесту буде сформовано сертифікат з балами національного мультипредметного тесту, який треба роздрукувати для подачі документів у вищий навчальний заклад. Зокрема, електронний сертифікат буде зберігатися в єдиній системі для перевірки точності.
Уже пізніше буде сформовано сертифікат, так, у якому буде зазначено всі чотири предмета. І буде уже потім, після того, як абітурієнт пройде національний мультимедійний тест, то там буде зазначені його результати в персональному кабінеті.
Перша сесія тестування відбудеться на початку травня.
Основна сесія в нас відбудеться практично уже в травні місяці, так? До 8 травня абітурієнти отримують запрошення, і вже із 14 травня по 25 червня буде проходити тестування.
В цьому році Український центр оцінювання якості освіти планує залучити спершу минулорічних випускників.
Пізніше, вже в кінці травня, там і початок червня, випускників, і кінець червня, так, до 25-го, то випускників цьогорічних уже закладів загальної середньої освіти.
Ще однією відмінністю цьогорічного тестування є те, що під час проходження учасники матимуть перерву між написанням чотирьох предметів.
Перерва буде 20 хвилин тривати. Кожен тест проходить це годинку. Працюємо годинку над тестом. Тобто, значить, 60 хвилин над українською мовою працюють, 60 хвилин над математикою. Це закінчився перший блок і потім 20 хвилин перерви.
І після цього вже історія України 60 хвилин і 60 хвилин той четвертий предмет, який обрав абітурієнт.
Світлана Чернякова також зазначає, що якщо раніше можна було переходити з одного теста на інший, то у цьому році така функція не буде можливою.
Хочу зазначити те, що після перерви повернутися вже до української мови і до математики буде неможливо. Тобто перші 2 години працюють українська мова і математика, і повертатися можна, тут можна, ну, чередувати, так, тести з української мови, тести з математики. А уже після перерви до української мови і до математики не повернемося. Потім буде історія і той предмет. Теж можна чередувати тести, але, значить, у межах уже другої частинки тестування.
Реєстрація на національний мультипредметний тест триватиме до 11 квітня включно. Проте зареєстровані користувачі матимуть змогу внести зміни до своїх персональних даних до 15 квітня.